Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми розпочинаємо черговий етап проекту TAS Agro_Change. І ми вам детально розповімо про один із найважливіших етапів – це збирання соняшнику. Загалом етап підготовки техніки до збирання соняшнику досить важливий і досить складний. Чому саме так? Особливо, якщо взяти специфіку погодних умов цього року, коли збирання ранніх зернових закінчилося всередині серпня місяця, а збирання соняшнику почалося всередині вересня. Тобто в нас в цілому є місяць часу для того, щоб якісно підготувати техніку. Це саме зернозбиральні комбайни, бункери-перевантажувачі, трактори, котрі задіяні на цьому відповідальному процесі. Тому всією механізаторською інженерною командою в цей час треба працювати досить злагоджено, швидко замовляти запасні частини і е, в досить стислий термін е, ремонтувати комбайни і іншу техніку, задіяну на даному процесі. І е, загалом це, в свою чергу, дає можливість надійно, без перепон і без поломок збирати таку культуру, як соняшник, вчасно в оптимальні технологічні сроки. При збиранні соняшнику ми намагаємось завжди використовувати найсучасніші моделі комбайнів. Це переважно комбайни з гібридною схемою обмолоту або роторні. Чому саме так? Тому що дані моделі менш пошкоджують насіння соняшнику, дають можливість збирати врожай з меншими втратами та меншою сміттєвою домішкою, що в свою чергу економить кошти та час на елеваторному господарстві, бо таким чином вони використовують менше енергоресурсів для очистки насіння соняшнику і товарні партії виходять з кращими показниками. При збиранні соняшнику переважно використовуються комбайни з гібридною або роторною системою обмолоту, що дає переваги в порівнянні з барабанними комбайнами. Це менше пошкодження зерна і менша відсотковість потрапляння кошиків до бункера, тобто ми отримуємо більш чисте зерно. Жатки використовуються переважно суцільного зрізу, вони в певних Умовах мають свої недоліки, але в умовах посушливого року і е, невеликих кошиків е, ми за рахунок цих жаток отримуємо менші втрати зерна, тому в даних умовах вони більш універсальні. Додатково на великих полях ми використовуємо бункери-перевантажувачі, а саме е, гібридну логістичну схему. Що ми маємо на увазі? В локаціях, де недалеко знаходяться вантажівки, котрі відвозять врожай на елеватор, використовується безпосередньо пряме вивантаження, тобто комбайн вивантажує безпосередньо у вантажівку. Якщо ми подивимося на дальні ділянки поля, то ми бачимо, що там працюють бункери-перевантажувачі. Щоб не витрачати дорогоцінний час, так, бо саме час збирання він є досить дороговартісним. Ми на великих ділянках поля, на краєвих використовуємо бункери-перевантажувачі і таким чином рівномірно розподіляємо комбайни по великих масивах. Тобто тут комбайн вивантажив безпосередньо у вантажівку, з, кра... з іншого краю поля зерно доставляється бункером-перевантажувачем і потім перевантажується в вантажівку, котра в свою чергу везе врожай на елеватор.
Колеги, сьогодні знаходимося на Вінниччині, де в нас йде активна фаза обмолоту соняшника. На даному полі висіяно гібрид високолеїнового соняшника П шістдесят чотири Н Е чотириста вісімнадцять від компанії «Піонер». Перед початком збирання на даному полі було проведено десикацію е, декватом. Цим самим ми можемо спостерігати, що соняшник рівномірно дозрівший і готовий до збирання. Врожайність по даному полі в нас йде в межах три з половиною тонни з гектара при вологості вісім відсотків. Збирання соняшнику при базовій вологості дає нам позитивний економічний ефект. При візуальному огляді кошика соняшника ми можемо спостерігати, що в нас відбулося дуже хороше запилення е, всього кошика. І це підтверджує ефективність нашої технології вирощування, що навіть е, негативні умови цього року не мали значний вплив на кінцевий результат. Виходячи з попередніх результатів аналізів від лабораторії, ми отримуємо олійність даного поля п'ятдесят і більше відсотків. Наша агрономічна служба контролює кожен етап збирання, що дозволило нам зменшити втрати врожаю до одного відсотка по полю в загальному. Колеги, дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі у наступних випусках.